Вітаю вас! Сьогодні в мене нетрадиційний звіт. Це гриби, які були зібрані днів десять назад, коли я ходила на прогулянку на збір грибів по маршруту мого наставника Андрія Пошукайло. Він допомагав мені створювати канал, розказував деякі тонкощі при зйомках роликів. Ну і в якийсь момент ми домовилися, що він проведе мене по своєму маршруту, де свої грибні поля. У кожного грибника є свій улюблений куточок. Чесно кажу, я трохи хвилювалася, бо до цього я, в принципі, гуляла по лісу або сама, або із своєю сім'єю. У мене достатньо обширна сім'я, діти, внуки. Але, попри обставини, які склалися, діти роз'їхались, і два роки практично я сама гуляла у лісі по гриби. І от в один із моментів ми все-таки з Андрієм вийшли разом. Це наш спільний збір. З гордістю про себе можу сказати, що я теж, в общем-то, збирала і збирала немало. Ну, може, не пополам оці гриби, але добра частина тут і моїх грибочків. А то в основному збирав він. Дуже йому вдячна за науку, за допомогу. Ну, а вам показати хороші гриби і хороший збір. Це завжди приємно глянути. Раніше не було у мене можливості зробити це. Були обставини сімейні, внучка приїжджала, вона закінчувала коледж і приїжджала сюди на канікули. Ну, я була зайнята. А це велика жара на вулиці, особливо не вийдеш, тридцять чотири градуси чи не жарти. І я зайнялася тим, що треба було зробити вже давно. Дякую вам за увагу, за те, що дивитесь, за те, що пишете коментарі, ставите уподобайки, лайки, як ми називаємо, ділитеся зі своїми друзями, ну, присилаєте донати, таке теж трапляється. Дякую дуже. А вам хай вас Господь береже, бо дуже неспокійні часи. Будьте здорові!